Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я її директор Кодріна Алла Михайлівна. Темою сьогоднішнього нашого відео стане внесення законом 4536 зміни до алкотютюнового закону 3817 щодо розміру мінімальної заробітної плати для роздрібних торгівців алкоголем, тютюном, пальним та розміру загального місячного оподаткованого доходу для ФОП без найманих працівників. Отже, як завжди, ми підготували для вас презентацію, щоб нам було зручно працювати і обговорювати ці зміни. І наразі презентацію я вивожу на презентаційний екран. Отже, закон 4536 у нас з вами підписаний і опублікований. І, мабуть, найнеприємнішими стали зміни, які внесені цим законом до статті 42 закону 3817. Да? Адже саме ними вже з 1 жовтня 2025 року вводяться мінімальний розмір щомісячної зарплати, яку має нараховувати господарські суб'єкти, які отримали будь-яку ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, або сидром та пері, або тютюновими виробами, або рідинами для електронних сигарет, або пальним. Тож розглядаємо наші зміни, які внесені до статті 42. Статтю 42 закону 3817 у нас з вами доповнили двома новими вимогами щодо розміру місячної заробітної плати для юридичних осіб і доходу для фізичних осіб-підприємців. Для роботодавців ми з вами маємо наступні вимоги, тобто роботодавці, юрособи і ФОПи з найманими працівниками. Вимоги ми маємо з вами наступні з 1 жовтня, як я вже зазначила, 2025 року. Розмір середньомісячної заробітної плати, нарахований суб'єктом господарювання, який отримав ліцензію на право роздрібної торговлі алкогольними напоями, або на право роздрібної торговлі сідром та пері без додавання спирту, або на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами, або на право роздрібної торгівлі рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, або на право роздрібної торгівлі пальним, має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом на 1 січня звітного податкового року. Нагадую вам, ви всі це пам'ятаєте, але ж зауважую, що на 1 січня 2025 року показник мінімальної заробітної плати у нас з вами склав 8 тисяч гривень.
Далі в цьому пункті зазначено, що розмір середньомісячної заробітної плати, нарахований суб'єктом господарювання, який отримав перелічені ліцензії, да, і у якого усі, звертаю увагу, усі місця роздрібної торгівлі розташовані за межами населених пунктів адміністративних центрів областей міста Києва та Севастополя на відстані від 50 кілометрів, та які має торгівельні зали площею до 500 квадратних метрів, має становити не менше 1,5 розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року. Тобто, якщо ви у Кривому Розі маєте торгову площу до 500 квадратних метрів, мінімальна заробітна плата найманим у вас буде не нижче 12 тисяч на місяць. Якщо ви у Кривому Розі маєте, наприклад, алкомаркет площею 600 квадратних метрів, ваша мінімальна заробітна плата, відповідно, на місяць не має бути нижчою за 16 тисяч. Якщо ви маєте точку роздрібної торгівлі, наприклад, у Львові, то незалежно від її площі, мінімальна заробітна плата на місяць становитиме повинна не менше 16 тисяч гривень. У пункті зазначено, що розрахунок мінімального розміру середньої щомісячної заробітної плати, який нараховується суб'єктом господарювання найманим працівникам, здійснюється відповідно до даних об'єднаної звітності з ЄСВ, ПДФО та військового збору шляхом ділення сумарно нарахованої заробітної плати, оплати перших 5 днів непрацездатності за рахунок роботодавця та допомоги по тимчасовій непрацездатності, які виплачує пенсійний фонд, на кількість застрахованих осіб у звітному періоді. Тобто при розрахунку розміру середньої щомісячної зарплати у нас враховуються і лікарняні як за рахунок підприємства, так і за рахунок пенсійного фонду. Що стосується фізичних осіб-підприємців, які не мають найманих працівників. Тут у нас з вами ситуація наступна. Внесеними змінами у нас передбачено, що розмір загального місячного оподаткованого доходу суб'єкта господарювання, який зареєстрований як ФОП, що не має найманих працівників, який знову ж таки отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, або на право роздрібної торгівлі сидром та пері без додавання спирту, або на право роздрібної торгівлі тютюновими виробами, або на право роздрібної торгівлі рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, або на право роздрібної торгівлі пальним, має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного податкового року.
Цим же пунктом передбачено, що розмір загального місячного оподаткованого доходу ФОП без найманих працівників, який отримав ті ж самі ліцензії, та всі, знову ж таки підкреслюю, всі місця роздрібної торгівлі алкогольним або тютюном, або пальним, якого розташовані за межами населених пунктів адміністративних центрів міста Києва та міста Севастополя на відстані від 50 кілометрів, та які мають торгівельні зали площею до 500 метрів, розмір загального місячного оподаткованого доходу має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня 2025 року. Тобто оподаткований дохід ФОП, який не має найманих працівників, наприклад, у місті Києві, незалежно від площі торгівельної зали, за четвертий квартал 2025 року має бути не нижче 48 тисяч гривень. Тобто дві мінімалки, 2, 2 множимо на 8 тисяч гривень, множимо на 3 місяця, того, що закон вступає в силу і вимоги норми вступають в силу з 1 жовтня 2025 року, отримуємо 48 тисяч гривень. Наприклад, оподаткований дохід ФОПу, який не має найманих працівників, наприклад, у місті Кривий Ріг, так, якщо торгівельний зал, наприклад, 30 квадратних метрів, за четвертий квартал має бути не нижче 36 тисяч гривень, тобто півтори множимо на 8 тисяч гривень і множимо на 3 місяці четвертого кварталу. При цьому я ще раз підкреслю, що розрахунок розміру середньої місячної заробітної плати та розміру загального місячного оподаткованого доходу суб'єкта господарювання здійснюється за періоди, починаючи з дня набрання чинності законом номер 4536, тобто з 1 жовтня 2025 року. Зараз ви мене запитаєте, а якщо зарплата чи доход менший, що тепер буде, як буде реагувати на це законотворець і податкова в тому числі? Це тепер прописано у статті 46 закону, тобто факт невідповідності розміру загального місячного оподаткованого доходу суб'єкта господарювання, який зареєстрований як ФОП, що не має найманих працівників, да? Або ЗП найманих працівників не відповідає визначеному розміру протягом 3 повних календарних місяців поспіль у період дії ліцензії, якщо такий факт встановлений контролюючим органом під час перевірки, то цей факт буде підставою для припинення дії ліцензії.
Тому, будь ласка, будьте уважними. У вас ще є час привести показники мінімальної заробітної плати до нових вимог. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте. Професійної впевненості вам і нехай робота вас надихає.